Там трошки є дійсно бардак, але там обкультурити, я згідний, давайте обкультуримо там спільними зусиллями.
Але це не Але він там вже більше тридцяти років, люди там привикли.
Я знаю.
Від орендаря про продовження договору оренди, яке було розглянуто на черговій сесії третього листопада. На черговій сесії було прийнято рішення е, щодо непоновлення даного договору з планами, що дана земельна діляночка в дальнішому буде виставлена на аукціон з таким самим цільовим призначенням. І там далі може бути ринок, тільки просто може е, бути інший е, орендар, який буде орендувати і вести належний контроль за даною земельною діляночкою.
Ну, а причина?
Ні, ну Свята, це нормально ви пояснили. Але скажіть, а нам взагалі не так казали. Нам сказали, що до шостого числа звільнити територію. Це має бути гола площадка, все. Наш міський ринок проїхав, почав демонтувати, це, тобто їхній огорожа їхня, їхні ворота, їхня криша, вони почали це все зносити.
Ну, вони брали е, діляночку Да, вільна це була діляночка, яка бралася в оренду, і відповідно там розміщувалися тимчасові споруди.
В оренду. Так.
І згідно умов договору вони повинні звільнити земельну діляночку від тимчасових споруд.
Ну, а нам що робити зараз, в даний час?
А мені куди дівати? Куди я товар
Значить, свої
Ну а що, продовжити пролонгувати договір вже не може таке бути, чи що?
Ну, прийняли депутати на сесії рішення не поновлювати договір.
А чого не запитали тих людей, що там підприємці?
Да.
А чи не можуть зібрати наново позачергову сесію?
Ну, це під час війни таке робити, без роботи, без нічого.
Ну, звісно, під час війни.
Податки сплачуються, армії скільки можемо, стільки допомагаємо.
Так це ж по закону. Тим більше воєнний час, воєнний час. Вони зараз не, не мають права цього робити.
Так що один Шаповал рішає за цілий п'ятак, чи що?
Ні, чого це?
Ну.
Просто голова комісії, там є члени комісії.
Дивіться, нам не так треба зробити. Нам треба зробити цю зустріч нормально в понеділок, запросити директора цього ринку, запросити.
Да. Зараз він в Володимирі, він не може аж ніяк приїхати.
Да. Ну, тут так з бухти-барахти не розберешся. Запросити всіх учасників, просто сісти так само і це все обговорити. Можливо, директор ринку просто не хоче її. Там, я не знаю причин, треба його. Він був, він був на сесії?
Чи що?
Не був. Я була вчора, він сказав, що його
Ну, але новий орендар
Дивіться, якщо він подав документи на продовження, він мав з'явитися на земельну комісію, на сесію.
Ми ж не знаємо, що хоче новий орендар.
Його не покликали, він сказав.
Ну, просто висловили
Буде, дивіться, давайте
Вони
прозоро, де людина, яка буде там
зробимо так, як я кажу. Ви на понеділок перенесемо.
Але- Але скажіть, будь ласка, це він може
вести належний контроль.
Головою земельної комісії, членами земельної комісії.
сказати, буде супермаркет, прошу виїхати, або він скаже, буде
Буде
Ні, не супермаркет.
ринок.
Ви розумієте, що дана земельна ділянка сформована з цільовим призначенням на вісім нуль три нуль вісім.
Я кажу приклад.
Це є ринкова інфраструктура. Цільове призначення земельної діляночки ніхто не міняв.
Ага. Ринок все одно лишиться, тільки може більш більш цивілізований, так?
Дивіться, може бути інша, як кажуть, управляюча компанія.
Більш, більш
Розумієте?
О,
цивілізований, більш того, інший може буде керівник ринку, який, да, вона буде виставлена прозоро на аукціон, на площадку.
Інший е, керівник ринку буде, і все. Розумієте?
І будуть, хтось може з вас взяти, якийсь інший користувач може взяти участь в аукціоні, виграти.
Один з вас може взяти участь, або всі можете взяти участь, взяти все в оренду і здавати іншим. Ну, один може взяти участь, не всі можуть взяти участь в
Да.
А скажіть,
аукціоні, хто бажає, і тоді управляти цією земельною ділянкою і всім давати в оренду.
а скажіть, будь ласка, який це буде процес? Це треба буде е, в місцевий бюджет?
Земельна ділянка віддається тільки в оренду за аукціоном.
Добре, але це треба буде в бюджет м, сплачувати. м,
Ні, аукціон це хто більше дасть за оренду, той і платить.
Так, я це знаю. Ну от, наприклад, ми виграли як підприємці цього маленького, ну, там маленького того базарчика, ми добре.
Один може виграти.
Хтось один там чи зробить якусь
Ну,
Один виграв. І це ми раз в рік вносимо плату
собі.
Орендну плату.
за землю, орендну плату за землю і все.
Так, так.
Мгм.
Кожен місяць, але платіж за рік тільки робиться.
Ні, ви тако. На, на рахунок орендної плати, якщо юридична особа виграє аукціон, це зразу вперше, ну неважно, чи юридична, чи фізична виграє, зразу е, перший платіж платиться одною сумою на протязі трьох днів.
Я зрозумів, я зрозумів.
Це річна орендна плата. Потім через рік, згідно закону, ви вносите, якщо фізичні особи, то там вони вносять помісячно, хочете за раз всю будете платити суму. Якщо юридична особа, то там, мені здається, поквартально сплачується, або можна теж єдиною сумою. Це просто виставиться на
Ну,
Ніхто не забороняє вам, кожному підприємцю, який там має е, ну, палатку чи там якийсь магазинчик, взяти участь в аукціоні на оренду цієї земельної ділянки.
аукціон річна оренда.
І якщо у разі хтось з вас переможе, він тоді може з вами всіма там, ви можете бути суборендарями.
скласти договір.
Але там має бути порядок, все має бути не там древній вік, ну, все відповідати так естетичному вигляду і чистота, порядок і все.
Так само суборендаря.
І все. Проблем немає. Ну, я не бачу якихось.
То давайте в понеділок зустрінемося.
Слухай,
Без
Ми, ми
Валер, а дозвольте,
проблем.
директора сюди
ну, але нас
Без проблем.
запросимо.
ще цікавить е, сплата.
А коли буде той аукціон? Може, той, що аукціон буде пізно?
Чи ми його потягнемо?
Дивіться, плата залежить від грошової оцінки землі.
Аукціон електронно проводиться.
Правильно? Правильно.
Так, так.
Вона
Так.
Електронно ми до нього відношення не
розраховується, є експертна оцінка на
А коли він може?
маємо.
стартова оцінка, і тоді кожен крок там якийсь відсоток.
Коли буде виставлено, тоді учасники, ми навіть не бачимо.
Ми не можемо передбачити, скільки буде учасників
Ніхто.
Ми навіть не бачимо.
аукціону і хто яку буде давати ставку орендної плати, для того, щоб виграти.
Так от в чому і питання.
А коли почнеться той аукціон?
Чи ми його потягнемо?
До шостого числа ми не маємо права нічого зараз робити, тому що ще діє договір оренди. При, після того, як припиниться дія договору оренди, буде внесено в реєстри відповідні записи зміни. Лише після того на черговій сесії ми внесемо дану діляночку в перелік інвестиційно привабливих діляночок. І після того, як відбудеться сесія, тільки після того ми загружаємо всю відповідну інформацію на площадку Прозоро продажі, де ми після чого даємо інформацію на сайти і в газети, що така діляночка виставляється на аукціон, і там через три, ну, самий коротший термін, це через тридцять один день може проводитися аукціон.
Ну але це як ринок був, і ринок має лишитися, тільки більш цивілізований.
Так.
Іначе змі- зміни не може, ну, не може бути. Там стоянка автомобіля не може бути, парк якийсь не може бути.
На даний момент, так, ніхто не міняв цільового призначення земельної діляночки.
Мгм.
Воно як створилося
Ринок буде, тільки невідомо.
І ми маємо право торгувати
Ну, для того, щоб...
Ти що не їдеш?
далі, так? Зараз. В нас же ж товар у всіх.
Ну, а за ніхто вам не забороняє зараз то.
Ми домовилися, що до ринку, ще на понеділок.
Ну а як що нам директор приїде і буде демонтувати і контейнера?
Будемо говорити.
Це наші контейнери, він демонтувати їх не має права.
В нього був на десять років договір, да, він з дванадцятого року договір, але якщо ми бачимо, які там стоять контейнери і собача будка.
Я згідний, ви двісті процентів праві, двісті процентів праві.
Да. Так.
Там треба обкультурити.
От, бачите, ви самі.
Я кажу, там треба зробити буквою П оце все. Оце там, де вони пусті, там, знаєте, як зараз є ринок, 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 це базар, це базар.
Дивіться, любий, хто виграє оренду, може розробити і погодити любе планування розташування цих е, мафів, яток, як
Да. Чи буде буквою П?
Так, так, так.
вони там у вас називаються.
А чого ви ще не поставили?
Але воно має бути естетично.
Хто виграє аукціон, це просто зробить планування даної використання, як правильно використати.
То не співсотку, а я
Можливо, там якісь е, має бути площадка для розворотів, там е,
Да, але
Ну, я зрозумів вас.
ті контейнера, ви розумієте?
Можливо, букви Г
Ну, я
Так.
поставити. Тут машина під'їхала, купила, уїхала.
Да, як підвозити, де можливо сміттєві баки, щоб могла приїхати м, е, машина, нормально там е, забрати те сміття, поприбирати.
Да, да, да.
Да.
дивіться, в нас зараз іде, ну, просто війна цей рік, і в нас зараз іде пілотний проект п'ять, шість, п'ятнадцять.
Так.
Ми зараз закінчуємо місця на сміттєві баки, нові дві машини закуплені, і воно далі йде на мікрорайон Шахтарський, на наступний рік ми так плануємо. І з цим сміттям теж там маємо врегулювати від маленьких сміттєвих баків до тих великих, які закриваються.
Мгм.
Тобто, якщо хтось виграє і зробить якусь концепцію і там макет, де воно буде стояти, там можна все окультурити, розмістити, і щоб було добре і вам, і було добре жителям, розумієте? Бо від жителів теж дуже багато скарг про, там, про ті шабаші, що там робляться, і про все остальне.
Ну, конечно.
І про сміття, і...
Це не до нас, це не на п'ятачок.
Ну так, але жителі теж не проти, щоб той риночок там існував.
Ну, він має бути естетичний, розумієте? Ну все.
Так, згідний, згідний,
Правильно, але
Проблем
двісті
не
нема.
процентів, згідний.